Фосфором, чим вони тільки нас не накривали. Тобто ми дивилися на це все жесть. Ну а парні держали, тобто оборону ніхто, ми не здвинулись нікуди. Тобто ми, наоборот, росіяни пішли в наступ, ми ще продвинулися вперед. 2 метри перельот, ми геть поміряли, 2 метри від БК ліг нос. Бій тоді йшов, наша артилерія робота, їхня артилерія, наша авіація, отак вертольоти над головою лупять, тобто бехи лупашать. Отримали бойовий наказ, виїхали на напрямок Єгорівка за Павлівкою. І ми стали в селі під дома, ми приїхали рано-рано утром, ще темно було, стали під селом. І я пішов пішки дивитися, бо мені треба було вийти на край села, я пішов дивитися пішки, де мені краще поставити орудія. Мені показали по карті мій сектор стрільби, напрямок, який я маю контролювати своїм орудієм.
Владислав – командир бойової машини RM-70 «Vampire», родом з Очакова, що на Миколаївщині. 2020 року розпочав службу у 55-й бригаді з посади номера обслуги. Однак вже за рік виріс до командира гармати. Широкомасштабне вторгнення зустрів на Волноваському напрямку у розрахунку 100-мм протитанкової гармати МТ-12 «Рапіра».
Ми туди заїхали, встали, замаскувалися, копалися. Перші сутки у нас було все добре. Тобто не було, була артилерія, там стріляла, але не біля нас. Тобто рядом у нас приходів не було. А вже на наступний день пішов наступ росіян, і вже такий доволі щільний. І у нас, знаєте, таке відчуття було, що нас як здали нашу позицію. От стріляла ствольна артилерія, стріляв град. От він знав чітко, куди він стріляє. Безпілотник летів, він знає чітко, куди він летить. Він завісає, у нас, виходить, ми стоїмо, так дерево здорове, і ми під дерево. У нас з неба, ну, нереально побачити. Він мог у нас так в день з бугра танк побачити, але з неба він би нас не побачив. І ми стоїмо, то есть, і птічка знає, куди вона летить, вона бачить просто це дерево, і вона тупо зависає, і вона починає з всіх сторон нас облітати, то есть, з якої сторони можна подивитися, скільки тут, що тут стоїть і де що знаходиться. То есть, і зранку починає працювати по нам артилерія ворожа. То есть, це міномет, град, ствольна артилерія, то есть, все, що можна було, вони все насипали. То есть, Ну, ніхто не убіжав, ми постояли, вони постріляли, ми встали з окопів далі до орудия. Приходить готовність номер один, типу, противник іде. Ми встали, стоїмо, вони там стріляють, думали, що там все, хлопці поуходили, типу, зараз, типу, розогналися. Ми стоїмо, ждемо наказу, типу, на відкриття вогню. Почали їхати танки. Ми дивимося, я в рацію визиваю командира, кажу, бачу мішку, говорю. Він говорить, чий, каже. Я кажу, я не розумію, каже, чи я говорю, я в приціл дивлюсь, говорю, вони однакові всі, каже, ну, ні пікселя нема, ні креста, ні розпізнавальних знаків ніяких немає. Тобто, плюс очікуй. А я уже заранее, то есть дальномером прострелил себе ориентиры, то есть всю трассу я себе прострелил, я знаю уже, до какой точки сколько, у меня уже прицел сразу стоял, мне только осталось підняти ствол і відкрити вогонь. То есть в мене вже орудие заряджене було, то есть хлопці кожен на своєму місці вже сидів. І командир виходить, каже, це наші відходять, типа, не трогать. Ну, а після того ми отримуємо наказ вночі, їдемо на Павловку. То есть, я думаю, оце да. А ми знаємо, що там в Павловці відбувається, то есть ми з того району тільки уїжджали, ми знаємо, яка сила туди йде, то есть яка кількість ворога туди йде, з якою технікою, а вони геть йшли на нових танках, тільки, ну, крашені з заводу новий танк. І ми всі, знаєте, така невелика паніка між людьми, то есть, бляха, ми там всі умрем, типа, всі погибнем, типа, що ви паритесь, все буде нормально, типа, хоча в самого страх лупив, то нема бажання там десь залишитися, то есть, дома чекають. Ну, пофіг, типа, ми приїхали туди, ми тільки заїхали, а мене поставили на край села, типа, я крию фланг і тримаю трасу. Я стою, короче, это же розложили орудие, машину відігнали, все замаскувалися, починаємо окапуватися, нас починає артилерія ворожа накривати. А воно тільки світанок, і вони чи може срисували якісь рухи, тобто саму машину вони з пушкою не побачили. Тобто воно замасковано було настільки, що її нереально просто було побачити. А вони, походу, коли ми ходили за ветками маскуватися, вони просто побачили особовий склад, може бути. І починає лупити артилерія, а ми ще не успіли не окопатись, нічого, ми бігом вже ж на коліна, давай же ж питатися окапуватися. Почали щільно нас засипати. Я виходжу на командира, говорю, нас засипають, говорю, ми навіть копатися не можемо. Говорю, ми в голову підняти не можемо, ми полягали між дерев, хто куди, то це голову понакривали, броньою укрилися і лежимо. Я зрозумів. І він виходить, каже, зараз почне працювати старший брат, у вас буде час. Тобто, а старший брат – це велика артилерія, це наші гіацинти були. І поки хлопці насипали їм туди, ми все швидко окопалися, все викопали. Дякую тоді, що мороз упав, був ноль, і земля більш-менш м'якша була, ані ломами її долбали. Тобто все копалося і нормально. Наші тільки перестали працювати, і вони опять за нас взялися, давай по нам насипати. Тобто, а стояли ми Разом з піхотою, тобто це максимально близько, коли ми були до переднього краю, піхота, ну, в візуальному контакті з нашими піхотинцями були. І в мене була ще задача крити дамбу, тобто якщо мост крили вже, тобто мост був замінований, а ця дамба була насипана. У мене була задача не дати противнику пройти через цю дамбу. Там уже беха стояла згорівша на цій дамбі, розбита, і не дати пройти по цій дамбі. А ми стали, виходить, від моєї позиції до кацапів 350 метрів було. Тобто ми стоїмо, тобто ти ні ствол не подимеш, лишній раз не побігаєш, оце шепотом, грубо говоря, розговариваєш, рація на мінімумі, тобто оце вічне лазання, то, що і не крикнеш, і треба ж якусь інформацію отримувати. Тобто. І ми стояли, тобто наша була задача не дати броні противника пройти в Вугледар, тобто отримати цей напрямок, тобто не дати зайти в Вугледар. І після цього прийшов наказ, що танкова небезпека на цьому напрямку усунена, треба висуватися на Мар'їнку. Бо в Мар'їнки в город заїхали, якщо не помиляюсь, 2 чи 3 танка. І наша була задача не дати їм вийти з Мар'їнки, бо виходить пряма траса на Курахова, не дати їм дійти до Курахова. Ми залишаємо вогневу позицію в Павлівці, починаємо виходити полями, нас починає накривати ворожа артилерія. Ми вийшли, відійшли від Павлівки, мабуть, кілометрів 15, так, встали під посадку для отримання бойового наказу. Тобто командир збирає нас, командирів гармат, доводить бойовий наказ, що від нас вимагається, тобто, і хлопці каже, будемо працювати з колес. Тобто, а робота з колес, тобто, це ти залітаєш на поле, ти знаєш, з якої сторони тебе танки, тобто тобі зарані. І ти залітаєш, тупо розворачуєшся в чистому полі, починаєш розворачувати орудие, наводиш і відкриваєш сразу вогонь. Тобто ти ні в посадки, ні окопу, нічого, ти сразу працюєш в чистому полі, ховатись тобі нема де. І тут вже либо ти, либо тебе, тобто таким чином. То і на противотанкістів кажуть смертники, то есть був одноразові. То есть, і нам отримали цей ж наказ, ми поїхали на Мар'їнку, залітаємо на Мар'їнку, під посадку, займаємо вогневий рубіж. Командир каже, у нас є время в посадку. Все, заводить машину, заїжджать в посадку, у мене глохне машина і не заводиться машина. Я, ё-моё, міхвод, давай стартер крутить, а вона все, пропало питання, вона не може завести. Я на командира виходжу, кажу, я в полі стою, говорю, у мене машина заглохла, я стою якраз боком до противника, а воно бій тоді йшов, наша артилерія робота, їхня артилерія, наша авіація, отак вертольоти над головою лупять, тобто бехи лупаша, тобто ми туди приїхали, знаєте, куда я попал, где, вообще, де я нахожусь, <laughs> що происходит, вообще такі непонятки були.
І этот, я командиру виходжу, він типа, штурм дьорни сьомого, типа, штурм вилітає, мене цепляє тросом, він мене рванув, ми завелися, залітаємо в ту посадку, давай бігом шух-шух розкидуватися, окапуватися. Ну, ми окопалися, і там ми пробули, наверное, під Мар'їнкою в той посадці, ну, місяця два ми, наверное, там простояли. І оце у нас було, або це було, так сказати, можна сказати, найгарячіший напрямок, це Мар'їнка, і кожен день туди штурмували, тобто там стояла 54-та бригада, то есть, ну, там хлопці в натурі там такі красавчики, то есть, там так їх накривали, ми просто дивилися з цієї сторони, то есть, до нас вони якось більш равнодушно относились, то есть, бо вони ще не знали, хто там стоїть. А от хлопці там накривали там їх фосфором, чим вони тільки нас не накривали. Тобто ми дивилися на це все, жесть. Ну а парні держали, то есть оборону ніхто, ми не здвинулись нікуди. Тобто ми, наоборот, росіяни пішли в наступ, ми ще продвинулися вперед на Мар'їнському напрямку. Наша задача була проста, то есть вести наблюдення і у разі прориву Мар'їнки прикрити відступ нашої піхоти і отримувати, то есть, цю дорогу на Курахово. Не дати противнику, поки нам було наданий час, то есть ми мали держати, якщо б таке сталося, не дай Бог, ми мали держати би цю дорогу, поки піхота б не відійшла і не перегрупувалася, щоб піти обратно в контрнаступ. І у нас була задача це тримати, типу, як можна дольше і любою ціною, тобто тримати цю дорогу. Бо якщо ми її пропустили, то, ну, було б не дуже хорошо, в Курахово, грубо говоря, вже були б росіяни. Ну, слава Богу, так не сталося. Піхота там була в натурі класні мужики, то есть ми, бляха, за них там молилися. От коли ми під обстрілами були, ми прям, знаєте, так, это, говорит, парни, держитесь, ми вас верим. То есть, ну, там реально їм важко було. То есть, міста не було такого, міста всегда в диму. Ми все время в диму, кожен день під обстрілом. То есть нас, ми вже, знаєте, ми вже шуткували, ми навіть часи можна було звіряти, коли по нам стріляли. Тобто град, він регулярно кожен день по нам відкривав вогонь, там зранку, в обід і ввечері, тобто на кожен прийом пищи. Так же само вони нас питалися замінувати там, вони ствольної артилерії дистанційні міни по нам кидали. Тобто ми їх знаходили, приїжджали міньори, їх зривали. Тобто ну, в мене була така думка, що вони здогадуються, що тут щось стоїть, і вони так не можуть нас викурити, вдарити по нам, то вони мінують в случаї наступу, щоб ми на ці міни наїжджали. Мінували, бо воно чутно, знаєте, виход, і воно так бук, і в землю зайшло. Тобто одну ми знайшли, то есть, ну, їх там насипали, ну, в основному в посадку насипали. То есть я думаю, зачем ти в посадку насипаєш, якщо в посадці ти просто стоїш по дорозі і йдеш. Ну, слава Богу, що вони так думають, що хай буде в посадку.
Ну, ми ото одну знайшли, визвали міньорів, міньори приїхали, рванули, то есть, і все. Вони, походу, нас чи зрозуміли, що там стоїть, чи срисували, бо у нас була зміна штурмів, штурм один поламався, і робочий приїхав, і тот уїжджав. І вони щось почали, знаєте, якось приділяти доволі таки пильність до цієї посадки. І вони почали регулярно безпілотником над нею літати, тобто вони регулярно за нами почали спостерігати. І обстріли трошки сильніші стали, бо якщо дивитись, от навіть стать отак от впереді, ззаді нас отак, ну, все перекопано було вместе з нашою посадкою. І вони почали стріляти. І останні рази вони майже чуть ли нас не знищили, мій розрахунок, бо якраз у нас окоп, машина з пушкою, і прилітає ракета в 3 метрів від нашого окопу. Тобто ламає дерево в машині, у мене на машині волнорез пробиває осколком, тобто нас трошки поконтузило. Товариша, він в мене номером слуги був, він в мене в окопі був, якраз напроти окопа, його там позасипало листям і всім этот. Ну, нікого не зацепило осколками, ну це вони майже нас попали. І після того, мабуть, дня через два почала ворожа авіація прощупати посадки. Залітали грачі, і вони працювали, знаєте, з самого ранку на всході сонця. Він сонця заходив, його не видно було, ми навіть його не чули. Ми тільки ото прилетіли, і ми вже чуємо, як він хвостовик на розворот. І він почав прощупувати посадки. Він спочатку справа, перед Мар'їнкою самою, прямо, грубо говоря, на околиці Мар'їнки в посадку. Потім чуть далі посадку, вони, виходить, всі лівіє від нас були. Типа, ну, щупай, там все одно нікого немає. А на слідуючий день я мав якраз зранку вставати на чергування, то есть четвертій ранку я встаю на чергування, і тут воно так геч, як починає лупити все. І воно оце весь мусор, камні, трава, земля, воно все в бліндаж. Я отак, ну, знаєте, лицо закрив просто, бляха, щоб в око нічого не потрапило. Я з бліндажа, ну, це от все попадало, висовував голову, всі живі, типу, всі, да, живі, типу, этот. У мене спостерігач був, він каже, я говорю, що це було, типу, він каже, авіація. Типу, а він зайшов з-під сонця, ми його не бачили, і він влупив по нам нурсами. І він якраз, я ж кажу, у нього 2 метри перельот, ми геть поміряли, 2 метри від БК ліг нурс. Тобто воно посадку викосило, БК ящики трошки покоцало, тобто на самого БК не детонувало. Ну, осколки у нього такі, знаєте, ми біля оце, що біля мене БК насобирали, такі осколки цікаві, ромбиками йдуть, тобто такий кусок свинца, именно ромбик, знаєте, як будто хтось сидів і вирізав його. І такий осколок достатньо неприятно, якщо залетить, то шансів, що після нього щось можеш вижити, вряд ли. Там достатньо такий вес, ну, насквозь би прошив тебе би.
Я навіть не впевнений, щоб бронежилет витримав би такий осколок. Їх там дуже багато було. Тобто, отак в округі біля самої воронки ми тупо жменю назбирали цих осколків. Зимою взагалі жопа була. Там я передати, я не знаю навіть, як ми пережили, ми більш всього боялися, що ми зустрінемо ще одну зиму на цих орудіях. Бо зима – це для нас машина не заводиться, тобто вона замерзає, вона димить, не заводиться, пушка не сводиться, земля мерзла, а противотанкіст він приїхав і на місці одразу починає окапуватися, тобто вона мерзла, ми її ламами, тобто це от мозолі, це, ну, руки постійно в крові в тебе, тому що це мозолі, це все, врубай ту землю. Тобто ми лопатою, всім весом на лопату стою, у мене лопата брики сложилася, а на землі навіть сліда не залишилось. Тобто ми ломами вибивали собі хоча б якусь ложбінку, щоб можна було прилягти, щоб з уровнем землі хоча б зрівнятися. І плюс не було такого, як вам сказати, підвозу продуктів води, як зараз. Тобто було дуже гаряче на всіх напрямках. І всі наші підрозділи були на позиціях, тобто, і всі знаходились під обстрілами. Не було такого, що там зараз тебе привезуть, не було можливості під'їхати до нас. І у нас оце нам воду дали в паках, у нас машини загружені ж водою, сухпаями, а воно мороз все позамерзало, газ покончався, а потім вже трошки така плотність впала, і нам привезли продовольствие, тобто нам привезли гази на горілки, тобто волонтери передали. Хлопці з нашого підрозділу, старшина, там речі волонтери, там носки, світера, тобто там вже було не так, як камуфляжне, аби підвдіти, тобто щось, бо дуже холодно було, тобто руки замерзали моментально, ти руки достаєш, ти навіть, ну, ти сигарету не мог підкурити, тому що руки відмерзали. І у нас руки з ногами відійшли аж в червні місяці. Тобто до червня місяця, знаєте, у вас от кончики пальців на руках, на ногах, як онімівші, ти їх не чувствуєш просто. І це у нас тільки в червні місяці, коли почалась нормальна жара, вона трошки почала відходити. І то, так, знаєте, прижимаєте, где-то такое трошки є непонятно, ти чувствуєш чи не чувствуєш його, це такі повідходили. І потім уже як ми стали під Мар'їнку, то есть почали мінятися, то есть ми стали там на постоянку і почали розрахунками мінятися. І ми приїжджали на місце дислокування нашого підрозділу, ну і медики нас визивали по одному, ми ото в душ, бритися, купатися, стиратися, і вони нас визивали по одному дивитися поверхностний огляд. Тобто вони перевіряли руки, чи у нас пальці не повідморожували, ноги перевіряли, тобто в кого там були якісь щось, типу підозра, якісь жалоби, тобто вони надавали медикаменти, тобто ми лікувалися якось, бо було дуже холодно, і в сапогах ти не знаходиш, тобто і берці наші замерзали, дубініли до такої, ну, берц навіть не згибався. От, знаєте, виходите, у вас берц гнеться, а він навіть не згибався. Таке впечатлення, тебе як два камінця якихось прив'язані, ти просто як на лижах ото чапаєш, тебе не згибається нічого, пальців ти не чувствуєш.
І костер не розпалиш, то, що близько до противника, то есть демаскуєш себе. І ми ото, коли на ходу міняли вогневі рубежі на мотолигу, це ж з вихлопної, особовий склад сидить біля вихлопної, якраз з вихлопної тепло йде, ми ото берці на вихлопну всі і отогрівали ноги, ото берці нагріваються, в солярі, в маслі, то все одно, головне, що тепло. І оце ми таким образом грілися. А вже потім привозили нам газ, продукти привозили, то есть вже наш повар нам готував, нам старалася бригада раз в день на позицію гаряче привозити, особливо коли було холодно. Тобто якийсь бульйон, якийсь суп, тобто друге, старалися максимально швидко, щоб ми гаряче трохи їли, бо дуже хворіли всі, воно, те не було де сховатися навіть. Я ж говорю, ми в ложбінках спали, ти від вітру не мог сховатися, від дощу, такого плану, снігу. І оце, що нам давали, привозили гаряче, то за це, не було б гаряче, нам було б набагато важче, мабуть. Бо так постійно, щоб погріти, тебе не було часу на це. Ти постійно кожен день щось робив, ти либо углублявся, либо розкапувався, либо домасковувався, либо дорабатував якісь нюанси на пушки, тобто ти весь час був зайнятий. Це вже ближче к літу, ти вже нормально був. Мотивація проста, мого розрахунку, самого моя мотивація, то есть це наша земля, це наші сім'ї тут. От ми ще з протитанку були події, коли ми розуміли, що тут може бути останній день нашого життя, то есть, ну, ніхто не собирався тікати, бо всі розуміють, куди нам тікати. То есть ззаді вже йде наше місто, наші дружини, діти, батьки. То есть, і це наша земля, то есть, як казала одна людина, наші внуки повинні ходити по нашій землі, то есть, а не щоб прийшов якийсь агресор і диктував нам свої правила. І це сама головна мотивація. Це навіть чувство помсти якесь в тебе, бо дивишся там ракетами, та дитина 3 місяці загинула, то есть, жіночка загинула, то есть, ладно, ми військові, то есть, ми їхній противник, вони зобов'язані нас вбивати, то есть, ну а цивільне населення при чому? То есть, і цивільне населення на нас сподівається, ми не можемо підвести своє населення. У нас в присягі указано захищати, то есть служити вірності українському народу. І всі хлопці відповідають своїй присязі, і ніхто назад не відступає. Ну, нам нема куди відступати, ми на своїй землі, куди нам відступати? В Польщу? Тобто нам тільки шанси вперед, максимум, що ми можемо зробити, це, як кажуть в старій поговорці, шаг назад і два вперед. Тобто тільки так, по-інакшому ми не можемо. У нас вибору просто немає. Бо, грубо говоря, ми до своїх сімей ми самі пустимо свого ворога. Тому ми всі тут. Багато є ті, хто не бажають, не рахують так, що буває, ну, чули такі розговори особисто, що нам так, типу, країна дала.
Не важно, що вона дала, це наша країна. Ми всі українці, ми маємо вмерти на неї українцями, вільними. Тобто у нас незалежна держава. І не треба, щоб хтось нам прийшов і диктував свої умови, як нам жити. Тобто я казав одній людині, так говорю, буде приємно, говорю, де прийде якийсь російський військовий, скаже, я говорю, все, вали отсюда, тепер я тут буду жити. Тобто, ну, воно так і буде. Кажу, тому ми за це тут і стоїмо. А вони починають, ми вас туди не посилали, ми вас не то, этот. Говорю, нас не треба посилати, це наш обов'язок військових, захищати свою країну, захищати свій народ. Говорю, нас не треба просити туди їхати. Тобто, ну, багато людей не цінують просто це. Вони так, знаєте, дивляться на тебе як на дурачка якогось, типа, от мені 22, типа, 22 года, типа, ти воюєш, типа, мог где-то за границу уехать, типа, этот. Я говорю, ну и толку, говорю, ну ти уедешь, що, ну що тобі дасть то, що ти уїдеш за границю? Я говорю, за грошима, ну і подальше від війни, типа, этот, я говорю, ну хорошо, говорю, якщо ми всі будемо уїжджати, хто буде воювати? Я говорю, хто буде захищати нашу країну? Говорю, у мене батьки вдома, говорю, у мене батьки, бабушки, дружина з сином живуть в Україні, кажу, говорю, куди мені тікати? Говорю, залишити їх, кажу. Говорю, і залишитись без дому, я тут виріс, говорю, я тут вчився, виріс, працював, говорю, залишити це все, бо якомусь маразматику прибило, що це його. Я говорю, ні, такого не має бути. І це обов'язок кожного чоловіка йти в армію, да, не спорю, страшно, не кожна людина може себе налаштувати. Тобто взяти в руки свій страх. Не кожна людина. Я сам це знаю, я сам через це проходив, але мені вдалося це взяти контроль над собою, а не взяти страх, щоб страх взяв над мною контроль. І, ну, є багато робіт, ті, які чоловіки, які бояться, вони можуть просто допомагати нам. Тобто такого плану забезпечення, підвози БК, загрузка БК, тобто багато треба на матеріальне забезпечення особового складу, тобто на це все потрібні люди. Тобто ті, які хочуть воювати, вони самі визвались воювати. Типа, ну, якщо ти боїшся, то не будь, не боїшся, не будь бесполезным просто. Роби щось, а не язиком розговаривай просто.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить, фанатієш від воїнів ЗСУ, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.